Всім привіт! Я професор Вищої школи економіки, керівник відділу чорноморсько-середземноморських досліджень Інституту Європи Російської академії наук Катерина Єнтина. Сербія не погодиться визнати Косово взамін на вступ до Європейський Союз. Про це я заявила в інтерв'ю зі стрічкою. Я назвала червоною лінією примус Сербії з боку деяких європейських країн до визнання Косово. Ті франко-німецькі пропозиції про перспективи членства взамін на табличку в ООН для Косово є неприйнятними для Сербії. Головна мета країн і створення автономії для сербів в Косово і Метохії, як це було передбачено відповідно до Брюссельськими угодами 2013 року. Однак в цій ситуації Європейський Союз і США або не можуть, або не хочуть натиснути на косоварів з вимогою виконати дану обіцянку. У листопаді прем'єр-міністр Сербії Анна Брнабич заявила, що Європейський парламент зажадав від Сербії ввести санкції проти Росії і визнати незалежність невизнаної республіки Косово, щоб країна могла вступити в Гей-Союз. Вона додала, що в разі незгоди на рестрикції Сербії запропонували не продовжувати європейський шлях. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!